Христос хрещається у річці Йордан. Доброго ранку. Вітаю вас всіх, любі друзі. Сьогодні 6 січня, свято Богоявлення Господнього. Щиро бажаю вам, хай свята вода омиє всі ваші душевні і фізичні рани, забере весь біль. Здоров'я вам і вашим родинам. Вчора було мінус 9, завтра буде плюс 9. Сьогодні поки що мінус 4, але на вечір плюс. Голова вже це відчуває. А я збираюсь у поход. У мене сьогодні дуже приємна для мене справа. Їду в райцентр. Ну, трішки вам по можливості покажу. Я вже добралася додому. По розмірам посилочки можна зрозуміти, що я забрала свої картини. Те, що я виписала. Посилки в мене дві. Зараз буду відкривати, будемо дивитися. Пакували так, що ледве-ледве розгорнула. О. Це я зробила собі на Новий рік подарунок. Це той подарунок, що для душі, що хоч трішки буде радувати душу. Подивіться, яке упакування. Замовляла на розетці. Зараз я беру упаковку. Гарно дуже упаковано. Ага, вони ще пленочкою. Зараз я розріжу, бо однією рукою незручно. Зрізала плівочку. Тут чек накладна. Ці картини йдуть в такому подарунковому наборі. Бачите, такий як портфелик. Це буде ось така картина. Соняхи маки. Вона повинна бути дуже яскрава. І ось така картина.
Мені в цю кімнату, де я знімаю, вона в мене в рожевому вигляді. Мені треба щось таке гарне, яскраве. Так, а як же ж воно тут у нас розкривається? Ага, знайшла. Зараз. Все запаковано, упаковано. Зараз спробую однією рукою витягнути. Угу. Вибачаюсь, пальці. Нема кому допомогти. Розмір 40 на 50. 50 по горизонталі, 40 по вертикалі. Ну, як завжди, тут пензлики і фарби. Зараз я на підрамнику. Я дивилась на Аліекспресі, але там багато картин присилають просто холст без підрамника. Тобто ви його намалюєте, але вам ще треба буде його на щось чіпляти. Ну, судячи по кольорах, видно вже, що буде яскрава гарна картина. Ці пензлики, вони хорошої якості йдуть. Я на попередній картині вже випробувала. Це додатково завжди ложать таку схему, бо часом буває, як малюєш, то тут є такі дрібнюсінькі-дрібнюсінькі відділи. Та й або не видно на холсті, або буває, ну, замалюєш. І це як шпаргалка. Бо я як першу картину малювала, то не зрозуміла, думаю, навіщо це. А потім, як почала малювати, то і зрозуміла, що воно таки треба. Тут так силует видно, що це соняхи. Все ще сонях. Так що є роботка. Так, це перша картина. Друга тут троянди. Це, не знаю, на що похоже. Зараз я відкрию. Ще таке упакування дуже зручно, як подарунковий набір комусь на подарунок. Ну, так як собі зробила подарунок, то це дуже гарно. Ось такі кольори. Те, що якраз мені буде потрібно.
Баночки підписані, але я ще зверху додатково їх підписую маркером, бо ця фарба, якої номери на баночках написано, вона дуже швидко стирається. Це теж вже досвід. Такий же самий набір пензликів, і в кожному наборі обов'язково йдуть два шурупчика і кріплення, щоб можна було вкрутити в підрамник і повішати вже на місце на стіну. Теж шпаргалка. От, так що є в мене заняття для душі на вечір. Ну, сьогодні свято, можна почати, бо в'язати я сьогодні не буду. Можна якесь почати малювати. Дуже хорошої якості холст. Вже руки чешуться. Так, розмотала я вже із плівки третю посилку. Це буде подарунок. Подарунок для близької людини, яка увлікається аніме. Зараз я оберу упаковку. Стільки картону в мене сьогодні. Так, це інша фірма. Угу, тут інструкція, що як. Це буде ось така красотка. Фуріна. Хто має відношення якесь, кому подобається аніме, повинен знати цю персонажку. От. Бачите, таких холодних, як снігова королева. Тоже 40 на 50, всі картини 40 на 50, тільки попередні вони горизонтальної орієнтації, а ця вертикальна. Тобто вверх в неї йде вертикальна, вверх 50 см, а горизонталь 40. От. Красота. Так, де я вже фарби пристроїла? Ага, фарби ж у нас тут, я ще не відкривала. Тоже стандартний набір іде. А тут, бачите, фарби не буду витягувати, бо вони прищіплені степлером. Але тут фарби підписані наклеєчками, тобто воно не зітреться. Це зручніше, ніж попередні. Дуже гарні кольори. На що я звернула увагу, що ці фарби, які додаються до цих картин, вже якщо попала на руку десь, на шкіру, так важко відмити. Тобто вона дуже хорошої якості, гарно тако тримається.
От. І ще буду я дивитись на це, я, може, схожу в Епіцентр. До цих картин акриловий лак. Щоб після того, як вже намалюються, їх покрити лаком, тоді вони будуть краще зберігатися, не будеш переживати, що десь зачепиш, щось там пошкодиться. От. Отаке я сьогодні придбання для душі зробила. Оце мені так подобається. Такі кольори гарні. Це повинна бути дуже гарна картина. І ці соняхи теж. Соняхи, маки, ромашки. Дуже сонячне, тепле. Листала, передивлялася дуже багато. До речі, ці картини йшли по акції. Вони коштують всього-навсього 129 гривень. Це був передноворічний розпродаж. На розетці вони ще є, тому кому цікаво, заходьте, купляйте, є вони. Я вчора дивилась, заходила, мені було цікаво. От. Око це чіпляється за яскраві картини. Там є різні, є темні. Я не знаю, не люблю я темні картини. До картинки Фуріна йшла, от йде така от інструкція. Це від такий магазин. От, від продавця. Ви знаєте, це дуже корисна інформація. Мені її не вистачало, коли я малювала першу картину. Там зробила декілька помилок, виправилась, але це прочитала і бачу, що ну, таки я все правильно зробила. Якби я на той момент до тої картини мала таку інструкцію, то я б тих помилок не робила. Тож, дякую пані Наталі із цього магазину, що вони для своїх покупців складають такі корисні інструкції, корисні речі. Ой, руки вже сверблять, вже хочеться. Треба буде починати. Бачите, ну тут стандартно йде. Тут теж три щіточки і кріплення. Два шурупчика і кріплення. Тож такою була сьогоднішня моя подорож. Звичайно, крім посилки, я ще зайшла в продуктовий магазин, купила деякі продукти, але розпаковку я не знімала. Ну, це стандартний набір. Стандартний набір продуктів. Це не дуже кому цікаво. Тож зараз піду зварю якийсь обід, хочу зварити грибний суп. Зараз пошукаю рецепт, бо дуже давно вже не варила грибного супу, саме з шампіньйонами. Хочу подивитися, може, є щось цікаве. От, зроблю те, що мені тут ще треба таке по дому, і вже сяду малювати.
Вже, знаєте, як кортить вже почати. Хоча б маленьку десь крапочку вже поставити, щоб вже розпочала. Тож, коти мої сплять у веранді. Обидва там скрутились тако клубочком, один в одного носики повсовували, там тепло, там в котлові палиться. Не захотіла я їх зачіпати, котів, хай вони сплять. Я їх гарно нагодувала, купила їм корму. Тож, таке сьогодні невеличке відео, але я думаю, що цікаво. Цікаво буде подивитися. Бажаю вам всім здоров'я, здоров'я вам, вашим родинам. Хай всі ваші бажання збуваються. Мирного неба над головою всім. Я дуже дякую глядачам, підписникам і просто гостям, які заходять на мій канал, дивляться, які, можливо, ставлять лайки, пишуть коментарі. Для мене це дуже приємно, що вам цікаво, що ви таким чином реагуєте. Тож до нових зустрічей. Всіх вам благ.